Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? Ще одна трагічна подія сталася у цей день багато років тому. Агадір – це перлина Марокко, відома своїми пляжами і затишною атмосферою. Але 3 грудня 1960 року це місто перетворилося на місце трагедії, що вразило не тільки Марокко, а й увесь світ. Потужний землетрус в одну мить зруйнував більшу частину міста. За лічені секунди тисячі будівель обвалилися, загинули тисячі людей і ще більше залишилися без даху над головою. Глибокий шок і горе охопили населення, а рятувальні операції стали справжнім випробуванням для місцевої влади та міжнародних організацій. Відновлення Агадіра зайняло десятиліття. Місто довелося практично будувати заново, і це стало важким, але необхідним процесом. Місцеві жителі, які пережили цю катастрофу, пам'ятають кожну деталь тієї жахливої ночі. Повну версію цього відео дивіться на YouTube-каналі «День в історії».